Всім привіт, ребята! І сьогодні з нами мій младший брат. Ми сьогодні з ним будемо знімати для вас відеоролик. І поки що я хочу вам сказати, те, що цей відеоролик я хочу зняти перший раз з ним. Так як я не знімала з Максимом Ігорем, то ми будемо знімати з цим. Скажи привіт.
Привет.
Ви, мабуть, його бачили вже в моїх роликах в лайки. Підписуйтесь і погнали к самому версальному відео. Так, поки що ми починаємо з прогулянки. Гуляємо ми в себе над подвір'ї, але ми маємо сходити в магазин, але я не знаю. Саша зараз їде додому, так що ми поки що знімемо останнє з ним відео. Зараз ми маємо піти в магазин, але я не думаю, що це буде точно. Давайте сперва подивимося, чи він відкритий.
Давай.
Саша зніме мене.
Это просто легко.
Знімай тако. Палець забери. Саша знімає. Саша знімає перший раз. Так що ось так. Дай сюди. Господи. Саша знімає перший раз, так що не обращайте внимания. Так, магазин поки що закритий. Так що ми ще не можемо погуляти. Ну,
А
ти чого? Це Тьомина машина, господи. Він кинув туди, під машину, камінь. Да. А ще це відеоорганізація. Наш день. Наш день, що ми робимо? Так, ви многі мене просили зняти відео, то що, щоб було таке відео про якісь історії, про якісь ігри. Ну це буде вже далі, тому що поки що я не можу це зняти. Так що знімаємо поки що в себе в подвір'ї. Робимо румтур. Ось тут сходи. Тут живуть наші сусіди, а тут ми. Так. Спускаємося, головне не упасти. Ось тут наш газон. Ось тут камінчики, з якими грається Матей. Ось ось тераса. Вона, в общем, тераса недороблена. Так, далі. Отут стежечка така йде. Тут у нас хвіртка. Хвіртка веде в парковку. В парковці стоїть багато машин. Ну а далі дорога. Так.
Коли ми закриваємо хвіртку, ми бачимо клумбу. Тут садилося раніше квітки, але зараз там їх немає. Тільки одні ромашки. Ось. Такі ромашки.
Такі ромашки.
Ну, Да. Ну ще ця клумба веде сюди. Ми спускаємося по сходам, і тут каналізація. І ось такі квітки. Ось це мій. І дивіться, як він росте. Класно. Ось його мамина, він зав'яв. Нічого страшного. Так, клумбу ми з вами вже подивились. Переходимо далі. Ось тут огород. Тут, як ви бачите, росте всяка зелень. Петрушка, помідори, буряк. Ну, поки що це все ми розкопали. Тут лежать у нас всі методи, щоб строїти стройку. Тут у нас лавочка. Да. І тут у нас також сад. Тут у нас влітку були черники, а там всякі ягоди. Коротше, всякі ягоди там були. <laughs> Забор на ото. І зараз ми покажемо нашу базу. Чекай, треба закрити сперва, а потім відкрити, щоб показати класний ефект. Ой, блін, я камеру не виключила. А я камеру не виключила.
Дай я.
Перезнімаємо. Так, і ось. Почекай. Так, і ось тут ми відкриваємо і заходимо на нашу базу. Ось тут у нас лежать такі різнокольорові класики до річечки. І тут один класик, два, три. Тут, ой, тут лава. Раз, три. Покрутилися, перейшли, покрутилися, перестрибнули, і ми на фінішу. Тут така водичка.
Так.
А там качка. Там ого вдалі. Ви можете подивитися, де ми бачимо на своїй базі качку в моїх лайків. Господи. Так, тепер знімають мене цей Саша. На. Так, тільки нормально знімай, дивись, держи ось таку камеру. І щоб вона тако високо була, щоб нас видно було. Учимось знімати камеру. О, так круто. Погнав далі.
Это просто.
Тебе так не видно. Ти високо держи камеру. Чекай, ти перевернув вообще. Ну, прийшлось ще раз знімати. Учити камеру держати Саші. Так, давай. Бери камеру ось такого, як тобі удобно. Тільки пальцем не закривай камеру. І держи це нормально, улыбайся. І держи камеру вверх. Тому що коли ми держимо її ось так, то нас не видно, правильно? А ось так лучше. І можна все висунути руку. Ну, коротше, знімай ще мене.
А это просто легко.
Ти пальцем закрив, <laughs> Саша. Хоча б пальцем. Я буду знімати це. Ти будеш знімати тільки тоді, коли ми будемо знімати історію. Думаю, нам влізе ще на сьогодні історія. Так. Ну, в общем, ми зробили по всьому рум-тур. А, ще останнє. Це. Ой, ё-моё, ще велики. Дай, іди сюди. У нас недостроєні тераси. Є ось такий велосипед. Це, кстати, мій. Тут у нас сусіди живуть.
А ще овчинка.
Да.
Ой.
Онцінька! Oh my God. Убігаємо від нього. Убігаємо. Блін. Так, ну що ж, ми вже зняли рум-тур. Ідемо дивитися, чи відкрит магазин. Я сама піду, а ти тут постій.
Не, я хочу тоже посмотреть.
Так хоча б камеру держи. Тільки нормально, щоб говори.
Это все Армана. На просто пошла посмотри. Во.
Не відкрита.
Не відкрита.
А ну зніми мене. Зараз я танцюю. Ось таку знімай. Стій. Включіть музику. Можна ще побігати тут. О! Хоп, хоп, хоп. Опа, хоп, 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 хоп. І о, качечка. Якщо ви бачите, зараз, опс, опс. Так, ось о, качечка. Ось.
Крута качечка. Дивись, не впаде в воду.
Угу.
Де вона? Вона близько.
Видишь?
Чіз! Не ставте нас на цю аватарку. Люблю такі пози робити. Там же друга качечка. Це, мабуть, її муж. Ось там жена, ось муж. А він до неї пливе, я не знаю. Ну, та вообще девушка. Да, та девушка. А оце муж. Я їх влітку підкормлювала. Підкормлювала.